Відчиніть, зараз буде проводитися обшук. Антикорупційне бюро.
Мабуть, одне із наймасштабніших кримінальних проваджень щодо посадовців Київської міської державної адміністрації та комунальних підприємств Київщини. Вчора Національне антикорупційне бюро провело ряд обшуків, повідомило про підозру 10 особам та затримали 7 осіб за підозрою вчиненні низки кримінальних правопорушень. За опублікованою інформацією НАБУ, учасники злочинної організації знаходили перспективні земельні ділянки та реєстрували на підконтрольних осіб право власності на споруди, яких на цих ділянках ніколи не існувало. Надалі надавали до міської ради заяви про надання їм права власності на земельні ділянки для обслуговування цих споруд, що дозволяло уникати торгів. Серед підозрюваних екс-депутат Київської міської ради, як керівник злочинної організації, заступник голови Київської міської державної адміністрації, голова та члени постійної комісії Київської міської ради з питань архітектури, містобудування та планування земельних відносин, чинні депутати Київської міської ради, перший заступник та заступники директора комунальних підприємств та ще четверо інших осіб. Правоохоронці зазначають, що у результаті діяльності злочинної організації протягом 23 та 24 років з власності територіальної громади Києва незаконно виведено землю у центрі міста вартістю понад 11,6 мільйонів гривень. Також запобігли подальшому заволодінню земельними ділянками на 83,7 мільйона гривень. Кваліфікують дії підозрюваних за низкою статей. Це розтрата державного майна, створення злочинної організації, отримання неправомірної вигоди, зловживання владою. Зважаючи на практику НАБУ, САП та Вищого антикорупційного суду, надалі можна очікувати обрання запобіжних заходів підозрюваним. Найвірогідніше мова йтиме про застави, які можуть сягати 10, 20 і навіть 100 мільйонів гривень. Масштаб та складність цього кримінального провадження дозволяє припустити, що досудове розслідування триватиме щонайменше 6 місяців, а може і гранично можливий термін – 1 рік. Що справді хотілося побачити, то це реакцію Київської міської державної адміністрації, яка, на моє переконання, мала полягати в повному аудиті та ревізії прийнятих рішень про передання у власність земель Києва. Надалі це зміна підходів та запровадження додаткових запобіжників, які дозволили б виключити будь-яку можливість маніпуляцій та ручного управління землями Києва.